15 липня 2022 року. Це десь приблизно за один рік до того, як загинула Вікторія Амелія. Добрий день, Вікторія. Сподіваюся, що мій перший лист до вас дійшов. Пишу вам з одиночної камери СІЗО Ростова-на-Дону. До свого становища вже звик, намагаюсь з користю проводити час. Готуюся до судових процесів, пишу листи, замальовки судових засідань. В майбутньому планую зібрати їх в один щоденник. На моє прохання дружина відправила книжки. Суд триває понад рік, до вироку залишилося дуже небагато часу. Жодні наші докази не беруться до уваги. Російський суддя всіляко намагається прискорити процес. Для цього він вдається до порушень законодавства. Таке я не раз спостерігав, висвітлюючи справи інших політв'язнів, ще коли був на волі. Перебуваючи на лаві підсудних, абсолютно жодної хвилини не розраховую на виправдовувальний вирок. Разом з адвокатами ми зібрали серйозну доказову базу нашої невинуватості. Хочемо надати все світовій громадськості, щоб ні в кого не залишилось сумнівів в політичній мотивованості звинувачень.